Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Мескал, Пол Мескал. Актор Пол Мескал висловився проти того, щоб в кіно прибирали секс-сцен. Він давав інтерв'ю The Times і сказав там таку фразу: «Якщо ми приберемо їх, щоб молодь почувала себе комфортно, то зробимо всім ведмежу послугу. Секс – це величезна частина життя, це форма спілкування». Також Пол висловився щодо того, що коли він отримує якийсь сценарій, він навіть уявляє сексуальне життя своїх персонажів для того, щоб краще їх зрозуміти і щоб краще увійти в роль. І також він відмітив, що в тих стрічках, в яких він знімався, наприклад, в серіалі «Нормальні люди», секс якраз таки показан дуже класно, тому що там є розмови головних персонажів про незайманість, про згоду, про контрацепцію, і тому він вважає це важливим. Взагалі-то я не пам'ятаю, чи я розповідала це в новинах чи ні, тому що я хотіла, але я не пам'ятаю, чи я це вставляла. Коротше, в 2023 році Каліфорнійський університет провів дослідження щодо того, як молодь реагує на сексуальні сцени в кіно. Аудиторія дослідження була віком від 17 до 24 років, і виявилося, що 47,5% респондентів сказали, що вони хотіли б бачити менше сексуальних сцен в кіно, і у більшості випадків він не грає таку важливу роль для сюжету. Загалом молодь хоче більше спостерігати за дружніми і романтичними стосунками, за платонічними стосунками, і хочуть бачити менше сексу. І, в принципі, тут знову таке питання, знаєте, двостороннє. Тобто буває таке, як, наприклад, ми дивилися «Ідола», і в «Ідолі» було дуже багато цих сексуальних сцен, які були, ну, не прям потрібні, да, для сюжету. Але з іншого боку, на цьому будувався весь серіал. Тобто буквально це було сенсом серіалу показувати всі ці сцени для того, щоб викликати в нас якомога більшу відразу до головного героя. Тобто це все було служило якійсь місії, скажімо так. Зараз, через те, що табу почало з сексу спадати, ми почали його бачити і помічати набагато більше, набагато більше в соціальних мережах, актори стали більш відкритими, скажімо так. У нас почалися величезні дискусії про сексуалізацію і про все інше. І здається, що тебе це настільки навколо оточує, що скільки вже можна. Іноді в кіно, звісно, бувають моменти, коли ти дивишся і думаєш, нафіга тут секс. <laughs> Як хтось з режисерів чи з акторів казав про те, що якщо ви не можете показати кохання, то тоді в кіно показують сцени сексу. Ну, коротше, і іноді це просто не потрібно. Так, таке буває. Вот в чому суть. Залишати треба те, що важливо для сюжету. Якщо це секс, залишаємо секс, <laughs> правильно? І найважливіше в цьому всьому це те, щоб актори, коли знімають сексуальні сцени, вони були захищені, щоб все це було за згодою і щоб ніхто не казав: ой, а ми тут подумали, коротше, ми в сценарій вставляємо секс-сцену, у вас немає вибору, давайте. Тому Напевно, це питання треба підіймати трошки з іншого боку. Але, знову ж таки, я можу зрозуміти людей, які кажуть, забагато, я не хочу стільки бачити сексу в кіно, я хочу бачити платонічні, романтичні стосунки, і це теж окей. Це як один з векторів, куди можна направити свою увагу умовним людям, <laughs> які роблять кіно, для того, щоб зрозуміти, що потребують люди. Наприклад, молоді люди, які були опитані. От так. Я не знаю, здається, тут наговорила на 3000 хвилин і не впевнена, що взагалі щось вставлю, тому що, ну, якийсь тупо потік думок дуже величезний. Тому скажіть, що ви думаєте з цього приводу, як вам сексуальні сцени в кіно, чи ви сильно звертаєте на них увагу, чи це для вас, ну, просто проходняком, як всі інші сцени, просто, ну, щось з сюжету. Акторка Крістен Стюарт давала інтерв'ю Variety, де вона розмовляла про свою ідентичність і про свою кар'єру. І вона там затронула тему сутінків і сказала, що, переглядаючи це кіно вже от зараз, через роки після того, як воно вийшло, вона бачить в цьому кіно квір-іскру. І в інших своїх кіно, там, де вона грала, вона зараз вже бачить, чому ЛГБТQ+ спільнота настільки сильно реагувала на її персонажів і бачила в цьому якийсь підтекст. Тому що в цих кіно була Крістен Стюарт, і вона просто всією своєю, я не знаю, як це сказати, вайбом, своєю ідентичністю вона несла це в собі. Навіть коли ми ще не знали про те, що Крістен Стюарт належить до ЛГБТQ+ спільноти, ми вже це відчували. І вона своїм єством, навіть граючи інших людей, передавала це через свою гру. Хочете прикол? Сиджу, дивлюсь, коротше, трейлер «Сутінок» перших. Вони вийшли в листопаді 2008 року. Мені на той момент було 12 років. І у мене тупо дуже сильно флешбечить. Я пам'ятаю, що Крістен Стюарт мені була приваблива. Тобто, оскільки мені було 12 років, 2008, ніхто ні з ким ні про що не розмовляв, в мене в житті були такі жахливі трагічні події, що в мене взагалі за той момент дуже мало в пам'яті збереглося, ну там відривками все. Але мене тільки що прям, я не знаю, як це сказати, освітило згадкою про те, що хоч Роберт Паттінсон був дуже hot, дуже привабливий, але Крістен Стюарт чомусь теж була для мене приблизно так само приваблива. Я не знаю чому, при тому, що я тоді ще там про якусь... Я взагалі тоді ні про що не думала, я не пам'ятаю, про що я думала. Але от саме це відчуття про те, що вона каже, що люди це відчули ще до того, як сама вона зрозуміла свою ідентичність, скажімо так. Це так цікаво, що навіть я в 12 років теж це відчула в ній. Як це? Як це? Це дуже прикольно, коротше. Крім оцієї цікавинки, вона також говорила про те, як медіа довгий час відверто і відкрито не говорили про її сексуальну орієнтацію. Тобто вона не розуміла, чому дівчину, з якою вона зустрічається, не можуть назвати її дівчиною, називають її подругою. Тобто вона не ховала свою сексуальну орієнтацію, але при цьому люди, які писали про неї статті, ховали її сексуальну орієнтацію. Це дуже дивно, тому що зазвичай, ну, людина, яка Береже, скажімо так, це в таємниці, вона намагається попросити інших, щоб вони про це не розмовляли. А тут вона така, типа, та мені все одно, а вони такі, ні-ні-ні, тихо-тихо, це всього-навсього подруга. Ну і ще однією такою бомбочкою в цьому інтерв'ю стало те, що Крістен Стюарт хоче поставити свою акторську кар'єру на паузу. Хоч вона цього і не зробить, тому що в неї банально не вийде, в неї там виходить зараз кіно і все інше. Але вона хоче поставити свою кар'єру на паузу через те, що вона вже багато років намагається знайти спонсора, людину, яка оплатить її кіно. Вона написала сценарій, кіно, яке буде називатися «Хронологія води», і вона хоче зняти це кіно, але через те, що вона ніколи цим не займалася, ніхто не хоче братися і спонсорувати це, ніхто не хоче давати на це гроші. І вона каже, що допоки вона не зніме цей фільм, свій власний фільм, вона не буде <laughs> нічим більше займатися. От такий, знаєте, ультиматум. Нещодавно Раян Гослінг поділився тим, що його доньки Есмеральда, якій 9 років, і Аманда, якій 7 років, не дивилися Барбі, в якому їхній власний батько грав Кена. Він сказав, що він не показував своїм донькам це кіно, тому що він не знає, яким чином вплине на них те, що їх батько грав Кена. Доволі цікаво, можливо, це тому, що Кен — це якийсь такий прям важливий персонаж як чоловік, типу, є Барбі, є Кен, і вони там люблять один, один одного. Але з іншого боку, мені здається, у Райана Гослінга були і інші ролі. <laughs> Якби Кен — це дуже безобідна роль, нібито. Але при цьому його доньки дуже допомагали йому готуватися до зйомок в Барбі. І коли йому запропонували, він з одного боку зробив цей фільм спеціально для них, тому що дівчата дуже сильно люблять Барбі. Між іншим, Раян Гослінг і його дружина Єва Мендес не дозволяли своїм донькам гратися з Барбі. І це було доволі довгий час, до того моменту, поки вони самі цього не захотіли, вони пішли разом в торговий центр і побачили, що дівчата ну дуже вже заглядаються на Барбі, і між собою вирішили, що вже час їм дозволити. Мені здається, що це пов'язано з якоїсь сторони з стереотипами, які несе Барбі, але з іншого боку, у Райана Гослінга тепер є прямий приклад того, що несе в собі, грубо кажучи, Барбі. Нещодавно пройшла церемонія нагородження Еммі, і там, як і кожного року, була частина, де був триб'ют до людей, які покинули нас в цьому році. І, звісно, на Еммі згадали Метью Перрі. Там був таке вшанування, грала пісня «I'll be there for you».
I'll be there for you.
When the rain starts to pour.
Улюблена наша з саундтрек Friends. Ось, і там була частина вшанування Метью Перрі, і люди в мережі дуже зацікавилися тим фактом, що ніхто з касту друзів не висловилися, не вийшла на сцену і нічого не сказала. Тобто це виглядало досить дивно. І в якийсь момент в цьому навіть почали шукати, можна сказати, зрадоньку в тому, що, типа, що ж вони за такі друзі, що вони на сцені не змогли сказати пару хороших лагідних слів про свого друга. Але виконавча продюсерка Еммі, яку звати Жанна Рузан Клей, давала інтерв'ю Hollywood Reporter і сказала, що вони нічого не сказали на премії тільки через те, що ця рана ще дуже свіжа. І тому дуже банально, але ніхто не захотів чіпати їх, щоб вони переживали ці емоції. Не факт, що це навіть виглядало б нормально, тому що банально пішли б сльози, і вже б це не звучало якось навіть складно, знаєте. Тому просто реально банально каст друзів вирішили не чіпати і не давати їм цих емоцій. Скоро ми всі з вами зможемо побачити фільм про фронтмена гурту Red Hot Chilli Peppers. Студія Universal придбала права на мемуари Ентоні Кідіса, які називаються Scar Tissue. Вони вийшли ще в 2000-х, але саме зараз вони вирішили їх екранізувати. Взагалі-то в 2004 році, коли ця книга вийшла, вона посіла перше місце у списку бестселерів New York Times. Книга розповідає про життя Ентоні Кідіса з моменту його народження до 2004 року, і вона веде нас через все його життя, через наркозалежність, через батька, який торгував наркотиками і який і присадив сина, як він в перший раз з ним спробував наркотики, як це все вплинуло на його життя, як становився гурт Red Hot Chilli Peppers. Тобто всі-всі-всі ці подробиці реально дуже цікаві, тому що Red Hot Chilli Peppers, вони розірвали сцену, вони стали величезним відкриттям, але при цьому за лаштунками всього, що відбувалося, були наркотики, був алкоголь. Взагалі, в принципі, мені здається, рок-зірки що того часу, що цього часу зловживають і наркотиками, і алкоголем. Я цього не схвалюю. І Ентоні Кідіс написав про це в своїх мемуарах, тому буде дуже цікаво подивитися. І реально те, що сам Ентоні виступає одним з продюсерів цього фільму, дає нам зрозуміти, що ми можемо розраховувати на історію, яка пройде через людину, яка цю історію проживала. Ось. До речі, в 2016 році Ентоні давав інтерв'ю, де він казав про цю книгу і казав, що якийсь час після того, як книга вийшла, коли вона була ще свіжою, він шкодував про те, що він її випустив. Тому що, коли вона тільки вийшла, це завдало йому певного болю, бо люди почали про це багато розмовляти, розмовляти про його життя, це все обсмоктували, зрозуміло. Але зараз, от це було у 2016 році, і тоді, через 12 років після виходу книги, він бачив в довгостроковій перспективі, наскільки насправді добре ця книга Вплинула на людей, які так само страждають від наркотичної залежності, страждають від схожих подій в їхньому житті, і він побачив, що якимось чином ця книга їм допомогла. Тобто те, що він тоді пережив, вартувало того, що він зміг допомогти людям в майбутньому. Ну що ж, 8 березня виходить новий альбом Аріани Гранде, який називається Eternal Sunshine. До речі, ми про це розмовляли в моєму останньому відео про кліпи Аріани Гранде Yes And і про кліп J-Lo Can't Get Enough. І там ми вже припускали, що альбом буде називатися Eternal Sunshine. Ось, тому що щодо цього була певна, скажімо так, підказка. Якщо вам цікаво взагалі подивитися про цей кліп, подивіться моє минуле відео, я залишу посилання на нього, і в кінці буде віконечко, можете на нього клікнути і перейти на це відео, тому що в цьому кліпі, хоч би і він не здавався таким простим, там є багато відсилок на різні епохи Аріани. Мені особисто сподобалося робити це відео, і мені здається, що воно вийшло цікавим. Тому переходьте, будь ласка, і подивіться його. Тож, вийде 8 березня новий альбом, і це супер. Я його чекаю, тому що Yes And мені сподобалось. Ну, в принципі, ви можете це дізнатися, якщо подивитеся моє минуле відео. Між іншим, свій останній альбом вона випускала аж у 2020 році, це був Position, і тоді вона, як на мене, вже, знаєте, знайшла своє якесь інше звучання в порівнянні з Thank You Next, Sweetener. Ось, мені здається, що зараз буде нова ера, новий виток її музичного звучання, тому я дуже сильно цього чекаю. Ну що ж, на цьому мої новини закінчилися. Можливо, я чогось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Я дуже, дуже, дуже сильно хочу подякувати всім людям, які після минулого відео підтримали мене копійкою. Ви просто золоті, я капець вам як вдячна. Мене це, якщо чесно, мотивує. Так, може звучати тупо, що мене мотивують гроші, але це теж певна частина мотивації, тож я вам дуже сильно вдячна за те, що ви мене підтримуєте. І хотіла б сказати, що взагалі найкращою підтримкою буде ще й те, що ви лайкнете це відео, підпишетеся на канал, а якщо ви ще й розповісте про це відео своїм друзям або підписникам в соцмережах, це буде прям, ну, супер-пупер круто. Коротше, я вдячна за будь-яку вашу активність і хотіла б нагадати, щоб ви не забували донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals і будь-який інший фонд, і будь-який інший збір, який ви для себе оберете. І якщо зараз на оцю секунду, що я записую, ще не дозбирають гроші на ремонт автівок для 60-ї омбр, насправді там треба реально багато грошей, але конкретно от в цьому зборі, який зараз проводиться, збирають на ремонт ходової. Тому, якщо ви долучитеся, я буду вам дуже сильно вдячна. Це мої знайомі, і ці люди роблять дуже важливі речі. Якщо вам не важко, будь ласка, задонатьте сюди. Я вас дуже сильно люблю. І тепер покажу вам Сісілію. Сісілічку, як завжди, <laughs> розбудили.
Вона така: ти не хочеш, щоб я ходила по ноутбуку, поки ти знімаєш, і потім ти трогаєш мене, поки я сплю? Правильно? Правильно? Я все правильно сказала? Боже, які ми солодкі. Так от, ми з Сісіль дякуємо вам за перегляд і всім смачного, хто їсть, а я знаю, що багато хто їсть, бо я сама така. Всім гарного вечора, дня, ночі. Якщо у вас дуже пізно і ви ще не спите, добраніч. <laughs> Бажаю вам всього самого найкращого. І побачимося з вами в наступному відео. Bye-bye! Скажи bye-bye. Скажи, скажи. Bye-bye!